Після того, як минулого тижня обрали 12 присяжних, у понеділок прокурори та команда захисту Дональда Трампа звернуться до суду зі вступними словами у кримінальному процесі проти колишнього президента США на Манхеттені у Нью-Йорку. Проти нього висунуто 34 пункти звинувачення за роль, яку він нібито відіграв у спробах приховати виплати грошей за мовчання жінкам, які стверджують, що мали з ним позашлюбні стосунки перед президентськими виборами 2016 року. Трамп, який також є ймовірним кандидатом у президенти від республіканської партії на загальних виборах цього року, рішуче заперечує звинувачення.
Це неймовірне полювання на відьом, яке має на меті завдати шкоди нашій кампанії, яка перемагає найгіршого президента в історії. Байден – найгірший президент в історії нашої країни. Я сильно випереджаю його, і вони вважають, що лише так можуть перемогти нас, але це не спрацює.
Через погані умови Трампу довелося скасувати виступ цих вихідних у Північній Кароліні. Тим часом у суботу на своїй платформі Truth Social Трамп виклав аргументи, чому йому слід надати президентську недоторканність у іншій справі про втручання у вибори. 25 квітня Верховний суд заслухає аргументи сторін у цій справі. Експерти кажуть, що ці слухання можуть активізувати виборців від демократичної партії, які уважно спостерігають за ситуацією.
As for voters watching this, has less to do with Donald Trump supporters, because many of them do have an authoritarian streak, and many of them would like him to be able to do whatever he can as president.
Для тих, хто слідкуватиме, це менш стосується прихильників Дональда Трампа, тому що багато з них дійсно мають авторитарну позицію і хотіли б, щоб він міг робити все, що захоче, як президент.
Biden has made the case that you can't put somebody back into office who's a real threat to democracy and do anything they want.
Але Байден довів, що не можна повернути на посаду когось, хто є реальною загрозою для демократії і робитиме все, що заманеться.
Водночас президент США Джо Байден, який також балотується на другий термін, продовжує уникати згадування про юридичні проблеми свого суперника.
Мій попередник скасував захист для американських робітників. Він виступав проти підвищення федеральної мінімальної зарплати. І він дуже пишається тим, що знизив податки на 2 трильйони доларів, коли був президентом. Однак це зіграло руку переважно багатіям і створило найбільші корпорації та збільшило федеральний борг.
Професор Джорджтаунського університету Ганс Ноель зауважує, що обидва кандидати намагаються завоювати прихильність профспілок, адже їхні працівники є однією із груп, яка не підтримує конкретну партію, і їхні голоси можуть вплинути на результат виборів.
The Democratic Party is the party that's been supporting your causes in the past is a thing that needs to be reminded if Biden wants their votes.
Демократична партія підтримувала профспілки в минулому, і Байдену потрібно про це сьогодні нагадувати, якщо він хоче отримати їхні голоси. Тим часом Трамп також націлений на цю групу з дещо іншим повідомленням.
Meanwhile, Trump is also going after that same demographic with a slightly different message, a message about immigration, about culture.
Він говорить їм про імміграцію, про культуру.
Цього тижня Трамп повинен бути особисто присутній на судовому процесі у справі про виплати за мовчання, а наступна зустріч із виборцями в нього запланована на 11 травня у Вейлвуді, Нью-Джерсі. Представники кампанії Байдена повідомили «Голосу Америки», що президент виступить із промовою у Тампі, штат Флорида, у вівторок і буде зосереджуватись на питаннях, яке на кону у виборах 2024 року – репродуктивній свободі по всій країні.
Марія Ульяновська, Вероніка Вальєрес Іглесіас, Голос Америки.